Слава Україні! На цьому уроці мова йтиме про зобов'язання з податку на додану вартість для підприємств платників цього податку ПДВ та власне групове формування податкових накладних в програмі. Обов'язковим документом для коректного формування податкових зобов'язань в мастер бухгалтерії є рахунок на оплату покупцям. Саме рахунок є об'єктом взаєморозрахунків, за яким згортається сальдо на бухгалтерських рахунках 36-му, шістдесят чи інших. Також рахунок є документом підставою для визначення першої події при нарахуванні ПДВ зобов'язань. Заповнення рядків податкової накладної на аванс, тобто переліком товарів чи послуг, за які ми отримали передоплату, але ще не маємо видаткової накладної чи акту наданих послуг. До того ж, рахунок спрощує створення фактичних документів в подальшому, реалізацій та банківських виписок. Подивимося на документи, рахунки на оплату покупцям в мастер бухгалтерії. Розділ продажі, документи, рахунки на оплату покупцям. Виставимо собі потрібну та зручну умову. Період місяць, рахунок покупцеві ТМЦ, рахунок за послуги надані. Наша організація. Стандартне розташування закладок, тобто, які таблиці виводимо собі на екран. Бачимо створені для прикладу три рахунки: заголовки та рядки з номенклатурним складом. Справа вгорі календарні плани. Це графіки оплат за кожним рахунком, які можна прогнозувати, коригуючи планові дати та суми. Під календарним планом розташовані пов'язані документи, де ми, власне, бачимо, які документи є створені на підставі рахунка на оплату покупцю. До першого рахунка за 5 число номер 7 є виписка банку, надходження оплати поточним місяцем та документ відвантаження наступним місяцем на повну суму рахунка. До 2 від 11 числа номер 8 є два відвантаження з частковими сумами. До 3-го від 13-го числа номер 9 є тільки оплата на часткову суму. Також подивимося на реєстр документів податкові накладні. Розділ Податковий облік ПДВ Податкові накладні. Виставляємо умову з 1 липня по сьогодні. Наша організація. Видана податкова накладна. Бачимо, що в програмі нема створених податкових накладних за цей період. А первинні документи ми бачили проведені. Отже, нам треба сформувати податкові накладні за всіма проведеними господарськими операціями. Перед запуском механізму формування податкових накладних в мастер-бухгалтерії варто зробити групове перепроведення усіх документів за період. Аби правильно виставити їх на хронологічні осі та усунути помилки в бухгалтерських проведеннях, пов'язані з несвоєчасним створенням документів в програмі, тобто для гарантії дотримання правила першої події, розділ операції, сервіс, групове перепроведення документів. Зазначаємо період наприклад, за місяць, організацію або зазначаємо або ні. І крапка вибору на всі оброблені. А також тільки проведені. Система, як завжди, звітує протоколом, що вона змогла перепровести такі от документи. Тепер можна приступити до групового формування податкових накладних. Розділ Податковий облік ПДВ. Формування виданих податкових накладних. Період потрібний місяць. Чи 15 днів, якщо вам зручніше. Контрагента не вказуємо, аби сформувалися податкові за всіма контрагентами в цьому періоді. Ок. Сформовані податкові накладні. Виписка коректна. Повернемося до списку документів податкових накладних. Розділ податковий облік ПДВ. Податкові накладні. Ось бачимо непроведені податкові, які нам автоматично сформувала Мастер Бухгалтерія. В таблиці Пов'язані документи видно рахунки покупцям, які є підставою для кожної з податкових накладних. Повернемося до списку рахунків. Оновимо його і ще раз подивимося на прив'язки документів. Розділ продажі, документи, рахунки на оплату покупцям. І Бачимо, бачимо що в пов'язаних документах з'явилися виписані нами податкові накладні. До першого рахунка датою авансу. До другого дві податкових накладних на дві суми відвантажень своїми датами. І до третього рахунка також маємо виписано податкову накладну датою авансу. Звертаю увагу на рахунок номер 7 за яким відвантаження відбулося наступного місяця. Важливо, що на той момент змінився склад товарів та кількість, які були відвантажені покупці в порівнянні з тими, що були вказані в рахунку і на які ми виписали податкову накладну, бо першою подією у нас є оплата. В рахунку товар 1 кількість 20 штук за своєю ціною, і товар 2. Кількість 10 штук за іншою ціною. Натомість в реалізації інший товар. Кількість 30 за іншою ціною. В житті часто бухгалтери стикаються з цією проблемою. Коли після отримання авансу змінюється перелік товарів у реалізаціях клієнтам. тобто клієнт на момент виставлення рахунка міг або не знати, яку саме продукцію чи товар він забиратиме, або передумав і попросив змінити своє замовлення. В такому випадку бухгалтер повинен відслідкувати ті податкові накладні, які були ним виписані на аванс, і скоригувати їх, тобто скласти розрахунок коригування до податкової накладної додаток 2. Мастер-бухгалтерія допоможе впоратися з цим завданням. Для цього знову скористаємося механізмом групового формування податкових накладних. Розділ Податковий облік. ПДВ формування виданих податкових накладних. Цього разу місяць формування наступний ок. І бачимо, що система автоматично відслідкувала зміну кількості номенклатури. Та створила розрахунок коригування до податкової накладної. Повертаємося до списку податкових накладних. Ось відзнака коригування. На вкладці Документи прописано до якої податкової накладної це коригування. І ось цей податковий документ перший в списку. В ряках. Перевіряємо правильний код, код причини коригування 104. Це зміна номенклатури товарів послуг у межах отриманого авансу, заміна одного товару на інший з тією самою чи іншою ціною. Цим же кодом позначається або одночасна зміна і кількості, і ціни товарів послуг, або зміна коду УКТЗ, коду ДКПП, коду одиниці виміру по ставки ПДВ або збільшення зменшення ціни частини товару з однієї номенклатурної позиції чи рядка податкової накладної за довідником умовних кодів причин коригування. Далі перейдемо до групового вивантаження податкових накладних в XML-форматі, відзначаємо Потрібні. Можна вибрати «Всі» І кнопка розрахунок. Вивантажити податкову накладну в XML-формат. Попередньо, налаштувавши собі папку для збереження. Після цього, вивантажені податкові накладні бухгалтер має змогу завантажити в програму для здачі регламентованої звітності, зокрема, в медок з метою реєстрації податкових накладних у єдиному реєстрі ДПА України для продавців. Окрім МЕДКа, через XML реалізований обмін з програмами. Соната, Лігарепорт, Артзвіт плюс подача звітності до контролюючих органів, обмін податковими документами між контрагентами. І також «Стаксер» – це безкоштовна електронна звітність. Для складання ПДВ-декларації в Мастер-Бухгалтерії необхідно наші сформовані податкові накладні переписати до реєстру виданих податкових накладних. Це можемо зробити або через розрахунок. Переписати податкову накладну до реєстру виданих податкових накладних. Або звичайним проведенням податкової накладної. Проведемо їх і подивимося. Автоматично проставилася дата врахування в декларації з ПДВ. Перевіримо в самому реєстрі. Розділ Податковий облік. ПДВ. Реєстр виданих податкових накладних. Період. Наша організація об'єкт обліку. Ось реєстр виданих податкових накладних за липень, оскільки серпнево ми не проводили. І саме за даними реєстру в мастер бухгалтерії автоматично формується регламентована звітність з ПДВ. Розділ податковий облік ПДВ. Звітність з ПДВ. Маємо декларацію з ПДВ і уточнюючий розрахунок до декларації з ПДВ. Ось наша декларація за звітний місяць. Податкові зобов'язання. Сума податку на додану вартість. Також бухгалтеру в допомогу оборотно-сальдові відомості. Звіти стандартні, оборотно сальдова відомість по аналітиках. Візьмемо рахунки 361, 6811 та рахунок ПДВ 643. За звітний місяць і за нашою організацією. Бачимо два незакритих аванси на 68,11 і ПДВ з них на 643,1. А за цим контрагентом маємо відвантаження на 361-й рахунок і нараховану суму ПДВ на рахунку 6432. Ще звіти. Стандартні. Оборотна-сальдова відомість. Тепер візьмемо рахунок 64,12. І ось сума ПДВ така ж, яку ми бачили в декларації з ПДВ. Отже, в програмі мастер бухгалтерія реалізоване групове формування податкових накладних за правилом першої події. Автоматичне створення додатку 2 до податкової накладної та групове вивантаження сформованих податкових накладних і додатків 2 в XML-форматі. Ми завжди готові надати відповіді на ваші питання в індивідуальних консультаціях. Тому, будь ласка, звертайтеся адреси та телефони в описі. На цьому завершуємо цей випуск. Команда Seminar.com невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо вже зараз приєднатися до наших каналів у Viber та Telegram. Щоденно ми публікуватимемо гарячі новини, будемо ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому вподобайку, а ще. Натисніть на кнопку Підписатися на бухгалтерський youtube канал номер 1 семінар.ком та натискайте на дзвіночок, аби вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна! Як власнику, відчувати пульс бізнесу, фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію. А бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із 2008 року, фахівці One Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям One Service Consulting Власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. One Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.